Четвер, 4 вересня, 1289-та доба війни. Ворог продовжує обстріли і атаки України. Є жертви, поранення, руйнування. На Дніпропетровщині ударів російської армії зазнали Синельниківський і Нікопольський райони. Медики головної госпітальної бази врятували життя вагітної жінки і майбутньої дитини, які постраждали під час дронового удару. У Дніпровському районі відкрили новий територіальний центр. Про це та інше у випуску. У студії Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Оборонці неба збили над областю два безпілотники, повідомили у повітряному командуванні. Було влучання по Покровській громаді Синельниківського району. Там постраждав 29-річний чоловік, він на амбулаторному лікуванні. Зруйнований приватний будинок. По Нікопольщині агресор бив FPV-дронами, скинув боєприпас з безпілотника. Атакував Нікополь, Покровську, Марганецьку, Мирівську громади. Люди вціліли. Про ситуацію в інших регіонах. Російські загарбники атакували Одесу безпілотниками. На щастя, жертв немає, але є пошкодження інфраструктури. Понад 40 вогнеборців боролися з вогнем. Про це повідомили у Державній службі України з надзвичайних ситуацій. Під ворожим дроновим терором, авіаційними ударами та артилерійськими обстрілами перебувала і Херсонщина. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили 12 приватних будинків. Також окупанти понівечили газопровід, господарчу споруду та приватні автомобілі. Через російську агресію дві людини загинули, ще дві дістали поранення.
Про втрати ворога далі. За добу російські війська втратили 840 окупантів і сотні одиниць техніки. Бойові втрати противника за час війни становлять: особового складу 1 085 000 осіб, безпілотників оперативно-тактичного рівня понад 56 тисяч, крилатих ракет 3686, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Офіційна хроніка подій далі. Президент України Володимир Зеленський узяв участь у засіданні глав держав та урядів Північно-Балтійської вісімки, яке відбулося у Данії. Лідери сфокусувалися на двох ключових темах: оборона зараз, поки війна Росії триває, та в майбутньому у вигляді гарантій безпеки. Зокрема, обговорили інвестиції в українське виробництво зброї та спільні проєкти. У Парижі відбулася зустріч президента України Володимира Зеленського та президента Франції Еммануеля Макрона тет-а-тет, а також у складі делегації. Обговорили підготовчу роботу над гарантіями безпеки, скоординували позиції перед засіданням коаліції охочих, яке відбудеться завтра. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1, і ми продовжуємо. Лікарі головної госпітальної бази області врятували відразу два життя – жінки і її майбутньої дитини. В автівку, якою вони їхали, влучив ворожий дрон. Поранено було всю родину. Історія порятунку розповість мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Війна триває. Російська армія не припиняє обстріли й атаки мирних мешканців. Окупанти за допомогою FPV-дрона атакували приватний автомобіль на Херсонщині, у якому знаходилась вагітна жінка. Внаслідок атаки потерпілу доправили до Дніпра, а її чоловік з пораненнями – до Кривого Рога.
Доставили до нас 2 дні підготовки до операції. Один з кращих хірургів взявся за операцію, дістав відламок, який залетів посередині горла, був у під'язичній кістці. Операція проходила на протязі 1 години. Вдало, ніяких порушень нема. І сьогодні ми думаємо лише про одне – дочекатися 40 тижнів і народити здорового українця.
Лікарі головної госпітальної бази області провели унікальну операцію. Дістали 2-сантиметровий уламок з горла, зберігши два життя – Аліни і ще ненародженої дитини.
Перш за все, ми найбільше опасалися того, що можуть бути задіяні дихальні шляхи безпосередньо, тобто ми намагалися запобігти великому набряку для того, щоб пацієнтка могла вільно дихати, щоб не доводилося робити додаткові втручання для полегшення її дихання. І нам, на щастя, це вдалося. Так, для цієї зони уламок був досить великий, він дивом не ушкодив судини, дивом не ушкодив нервові закінчення, що дозволило нам його якісно, майже безкровно видалити і повністю зберегти функції пацієнтки. Тобто пацієнтка у нас розмовляє, пацієнтка у нас самостійно ковтає, харчується і потрошку одужує.
Постраждала Аліна згадує той жахливий день. З її слів, все сталося одномоментно. Ворожого дрона чутно не було.
Ми з чоловіком їхали з села, щоб УЗІ зробити. І напав на нас дрон на машину. Вибух, машина загорілась. Я одразу відчула, що гаряче потекло. Чоловік одразу дав сумку, така плотна сумка, щоб я приклала. І сам тримав теж. Удар припався мені на ліву частину, та, і чоловіку теж в ліву частину. Я так думаю, що десь з його сторони, ззаді там, з водійської сторони.
А ви чули, як він летів?
Ні, ні.
Що? Як от все було? Раптово все так?
Раптово. Ми під'їжджали до блокпосту, і удар, і все.
Після пережитої ворожої атаки, за словами лікарів, була загроза для життя дитини. Втім, зараз пацієнтка під пильним наглядом лікарів. Вона на 33-му тижні вагітності, чекає хлопчика.
Так, ризик для дитини був. По-перше, це бойова травма, була крововтрата, був страх у матусі, але зараз криза минувала, Аліна прооперована. За дитиною ми дивимося кожен день, моніторуємо всі показники. На сьогоднішній день все добре.
Народити Аліна має в жовтні і вже навіть визначилися з ім'ям. Дитину мріють назвати Олександр. Бажаємо Аліні повного одужання і стати щасливою мамою. Ян Андрусенко, Данило Скрипник. Новини D1.
На Дніпропетровщині вперше виявили новий підваріант COVID-19 – Омікрон Німбус. Його зафіксували у мешканки Дніпра. Основний симптом – гострий біль у горлі. Паралельно у Дніпрі, Кривому Розі, Дніпровському та Синельниківському районах у 19 людей підтвердили ще один варіант коронавірусної інфекції – Омікрон Стратус. Захворіли 18 дорослих і одна дитина. За даними Дніпропетровського обласного центру контролю і профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я, за минулий тиждень у регіоні на COVID-19 захворіли майже 1200 осіб. З них 200 дітей. У стаціонарах перебувають 157 пацієнтів. Медики наполягають при перших ознаках захворювання відразу звертатися до лікаря.
У Волоському Дніпровського району відкрили транзитний центр. Приймають тих, хто рятується із прифронтових територій Синельниківщини і Донеччини. Подробиці у наступному сюжеті.
У транзитному центрі можна зареєструватися, оформити виплати, отримати юридичні, психологічні та медичні послуги. Працівники центру максимально уважні до кожного, хто сюди потрапляє.
Цей центр на сьогодні розгорнуто 76 ліжок, але спроможність до 200 людей може прийняти. Люди тут знаходяться 2-3 дні у випадку необхідності, саме для того, щоб оформити допомогу, отримати консультацію щодо відновлення документів або інші послуги, які необхідні, у тому числі визначення розселення, тобто допомога в розселенні, якщо люди планують поїхати далі. У нас є домовленості з областями. На сьогодні Міністерство розвитку громад та територій визначило приймаючі області – це Київська, Рівненська та Кіровоградська. Тому в цьому напрямку також проводимо роботу. В нашій області також є можливість для тих, хто хоче залишитись в нашій області, є інформація по вільних місцях в наших МТП.
В центрі спільно працюють міжнародні та національні організації, влада, громада та волонтери.
Наша задача – організувати це приміщення максимально комфортно для людей і допомогти з координацією на місці. Найперше, їй пропонують елементарно поїсти, відпочити, вода. Далі вона проходить реєстрацію, обов'язково зареєструвалася, і далі всі партнери надають різний вид допомоги. Тобто це може бути юридична допомога, реєстрація на грошову допомогу, це допомога з соціальною підтримкою, кейс-менеджментом, діти, якщо потрібно, психологічна допомога. У нас є окрема дитяча кімната, де їм надається індивідуальна або групова допомога. У разі потреби вони можуть тут залишитися до 3 діб. У нас є кімната для багатодітних родин, у нас є кімната для маломобільних людей, є кімната для годуючих матерів і таких декілька кімнат. То у нас є загальна кімната, є їдальня, тобто у нас є ЦНАП мобільний, який тут працює, якщо треба відновити документи тут на місці, видати довідку, і медичний персонал максимально включений, тобто весь спектр послуг.
Люди, які змушені були покинути власні домівки через російську військову агресію, перебувають у шоковому стані. Однак залишатися у рідних стінах стало вкрай небезпечно. Наприклад, мешканка Межової Ольга з родиною виїхала, бо вже одні залишилися на вулиці. Більше 40 років прожили у своєму рідному селищі. Така жорстока правда війни.
Ми приїхали із селища Межова. На двір не можна навіть тако вийти, над нами літають. Ну, це ужас. Днем, що вечором, що днем. Оце якщо дощу нема оцю ніч, то було тихо. А якщо Оце так, тільки проснулися, та навіть не просинаємося. Ще днем якось легше. Так ми не можемо на двір. Оце, наприклад, моя кухня, ось мій поріг і радишком город, я навіть не можу вийти петрушки вирвати. Через кожних 3 минути, 3 минути. Прилітало до нас вже 8 кабів, 10 кабів було. І ще одну таку партію пустять, і нашого посілка не буде. І ми вимушені. Ми з вулиці виїхали в сані. Наш край на нашій вулиці вже нікого не. У нас 11 будинків, але ми вже сьогодні вирішилися на виїхати. Ми зважились, тому що ми осталися одні на три вулиці, взагалі нікого не було. Ми одні. До нас вже почали прибиватися всі собаки, всі. Ну це не важно. Ми їх годували, скільки могли, що давали, ми їм понакидали всім, що в нас було, щоб поїли, води поналивали. Ну і так ми зважилися. Важко. Плакала цілий день, цілу ніч. Так що емоції дуже страшні були. Не хотілося нічого кидати. Але надія є, що щось, може, застанемо. Якщо нас там, наприклад, навіть поїхали люди і через 2 дня в їхню хату вдарив дрон, розтрощив все. Якби бабуся не виїхала, б там би бабусі вже й би не було. Ну просто не можна нікуди піти. Перебіжками, це що в нас дерева там ще якісь є, то ми так. Ми навіть сусідському собаки, отак, де ота комната, їсти не можна винести дати. І так тільки слухаєш, чи гуде, чи не гуде.
У транзитному центрі вже розгорнули 76 ліжок. За необхідності кількість збільшать до 200. Люди перебуватимуть тут тимчасово – до 5 днів. Потім переїдуть до більш безпечних регіонів. Ян Андрусенко, Сергій Супрун. Новини D1.
Ще 11 тендерів, проведених на Дніпропетровщині, потрапили у поле зору робочої групи «Прозорість та підзвітність». В одних випадках у фахівців виникли питання до вартості матеріалів вищої за ринкову. В інших – загалом до доцільності проведення таких закупівель під час війни. На розгляд винесли тендери, проведені у Дніпрі. Йдеться про ремонт об'єктів благоустрою та придбання дорожньої металевої бар'єрної огорожі. А ще закупівлі громад Самарівського району та Павлограду. Усюди фахівці виявили завищені ціни на матеріали. Звернули увагу і на вартість капітальних ремонтів ліфтів у двох лікарнях Кривого Рога. Крім того, у місті збираються реконструювати фонтан. Тут робоча група наголосила на недоцільності таких видатків під час війни. Кримінальна хроніка. У Дніпропетровській області Служба безпеки України викрила двох російських агентів. Серед затриманих працівниця кондитерської фабрики у Дніпрі і колишній міліціонер з Кривого Рога. Про це повідомляє прес-служба Служби безпеки України.
У Дніпрі 48-річна жінка поширювала у соцмережі російські наративи, а також коригувала авіаудари по Дніпру. Жінку завербували через знайомого, який знаходиться у російському полоні. У Кривому Розі 45-річний колишній міліціонер наводив атаки росіян по командним пунктам та укриттям військових. Спецслужби задокументували, як чоловік проводив розвідку поблизу розташування поліції та Національної гвардії. Його завербували через Telegram, де він публікував антиукраїнські коментарі. Свято для юних мешканців Дніпра організували у Свято-Благовіщенському жіночому монастирі Православної церкви України. Допомогли в його організації та проведенні волонтери. Більше інформації далі.
Ідейною натхненницею щотижневих веселих ігор виступила настоятелька Свято-Благовіщенського жіночого монастиря Дніпровської єпархії Православної церкви України ігуменя Єлизавета. А втілити благу ідею в життя щоразу допомагають представники волонтерського штабу «Українська команда» та студенти-волонтери з волонтерської організації Університету митної справи та фінансів.
Поспілкувавшися з нашим високопросвященнішим владикою і нашими гарними друзями, українська команда штаб Дніпропетровщини, ми організовуємо такі веселі ігри. Ми хочемо діток залучити через ігри до храму, щоб вони не боялися, приходили погратися, любити один одного, ми їм віддамо свою любов. Всі, хто є на території, і в свою чергу вони потім в майбутньому, ми маємо велику надію, що вони будуть причащатися і ніколи не забувати Бога, тому що це проходить на території нашого жіночого Свято-Благовіщенського Дніпровського жіночого монастиря. Зараз є війна, але діти ростуть і повинні рости в великій любові, незважаючи, де б це вони знаходилися, а на території храму вони повинні бути окружені великою любов'ю і турботою про них.
Ми підготували для них там виступи аніматорів у вигляді пса Патрона та зайчика, який тут зараз працює. Організували для них конкурси. Все це підготували, закупили, привезли, аби дітки гралися. А нам тут у цьому допомагають священнослужителі з цього монастиря, і ми за це їм дуже вдячні. В колаборації працюємо з ними.
Так як зараз дуже важкий час, ми вирішили підготувати для дітей це свято, щоб вони також мали змогу на якісь руханки, якусь комунікацію між собою.
Веселий захід для дітей Дніпра традиційно розпочали з обіймів.
Дітки, перед тим, як почнемо, що ми робимо завжди? Обнімашки! Ура! Всі, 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 сюди, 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 сюди. Ура!
Після щирих обіймів один із одним перейшли до активностей. За легендою, морські тваринки, що мешкають в імпровізованих акваріумах, втратили свій колір, тож дітлахам та всім присутнім потрібно було їх розфарбувати. При цьому жодних кольорових обмежень.
Кольорове, дивися сюди, дивися, Оль, бачиш? Ми зробимо кольоровий цвіте водорослі. Сам нас тут з тобою.
Хвилинки творчості змінилися руханками. Під драйвову музику на імпровізованому танцполі діти та дорослі охоче повторювали рухи. Та коли на свято завітали пес-патрон із рожевою зайкою, дитячі емоції зашкалювали. Ще б пак здійснилася їхня заповітна мрія сфотографуватися із улюбленими мультяшними героями, а також потанцювати з ними.
Нам дуже сподобалося це свято таке. Ми випадково дізналися, що буде тут таке свято для діточок. Дуже благодарні, що таке свято влаштовують. Це дуже-дуже їм дуже сподобалося.
Мне понравилось свято, потому что очень мне нравилось, и я хочу игрушками игралась, и я получился пес патроном.
Пес Патрон, да?
Мне очень нравится пес патрон.
Спочатку на такі активності приходили дітки молодшого віку, в основному з родин переселенців. Та з кожним тижнем кількість юних відвідувачів збільшувалася, як і їхній вік, розповідає ігуменя Єлизавета.
Для початку, знаєте, це так було трошки і нам незрозуміло, тому що ми як монахині, то ми бачимо дітей на службі, ми можемо до них підійти. І ми ж наш одяг деколи лякав дітей. А на зараз, можу сказати, це так тепло все проходить, дітки нас люблять, не дивлячись на колір нашого облачення, в них є, знаєте, така іскорка в очах, яку вони бачать, кричать «матушки!» І до дівчат, які проводять, і дітки з університету. Вони просто обнімашки, це просто не можна передати так. Це треба відчути, знаєте, ці ігри і дорослі з нами проводять це, і ми, і коли ми їх обнімаємо і граємося, це незабутні відчуття, яких ми бачимо. Навіть в Євангелії кажуть, що пустіть дітей до мене, і от діти – це наше все. На сьогодні дуже гарно, тому що їх так багато, що коли ми їх бачимо, наше серце радіє, що вони один одного люблять, і вони йдуть до храму з радістю на ці ігри, і не боячись, бо багато є різних ситуацій. Люди, незважаючи ні на що, приходять, хрестяться, а тоді приходять і граються.
Ми намагаємось кожної п'ятниці влаштовувати такі невеличкі свята тут на території, аби розвантажити дітей, так само, щоб було легше їх батькам у цей складний час переживати це все, але діти повинні зростати здоровими, та розумними українцями.
Місце зустрічі, день тижня та час незмінні. Щоп'ятниці о 18:30 до заходу сонця на території Свято-Благовіщенського жіночого монастиря Православної церкви України голосно і весело лунає дитячий сміх. Тут завжди раді всім. Тож долучайтеся до дитячого свята. Ольга Ховрич, Данило Скрипник. Новини D1.
Про спорт далі. Представник Кривого Рога Єгор Кравець здобув призове місце на всеукраїнському турнірі з карате, участь у якому взяли понад 600 спортсменів із 13 областей України. Криворізький спортсмен посів два третіх місця у різних категоріях змагань. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, четвер, 4 вересня. В обласному центрі протягом усього дня сонячно, температура повітря від 15 до 25 градусів із позначкою плюс. Вітер північно-східний до 3 метрів на секунду. Опадів синоптики не прогнозують. У Кам'янському, Синельниковому та Павлограді від 14 до 25 градусів вище нуля без опадів. У Самарі від 14 до 24 градусів тепла. Опадів теж не очікується. У Кривому Розі, Жовтих Водах та Нікополі від 13 до 28 градусів із позначкою плюс. Опадів синоптики не прогнозують. Станом на зараз це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.